Друзі, всім привіт! Наразі на нашому каналі Forest Control вже близько 60 тисяч підписників. Я дуже приємно вражений цим фактом. Більшість людей, я впевнений, які долучилися нещодавно до нашого каналу, навіть в більшості своїй не розуміють, для чого це робиться, що це за канал, які цілі переслідує. Ситуація наступна. 2 роки тому я заснував громадську організацію Forest Control, тому що маю мрію. Я хочу зберегти на наші ліси для наших дітей, для наших нащадків, тому що сам живу в лісі, являюся батьком, діти підростають. І, озираючись навколо, я дійшов до висновку, що якщо так далі продовжуватися буде, то найближчим часом у нас будуть просто лисі поля з пеньками, тому що не залишиться абсолютно нічого. Зараз всі люди, навіть не то щоб зараз, ще до війни, да, всі люди, які мають відношення до лісоохорони, до лісозаготівлі, до всього, що зв'язано з нашими лісами, з державними підприємствами, які їх утримують, займаються тупо винищенням і напрацюванням на власні кармани. За весь цей час, 2 роки на сьогоднішній день, ми набиралися досвіду, тому що це дуже величезна корупційна гідра, яка потребувала детального вивчення. Що мають за собою ці махінації, як вони відбуваються, з якою, скажімо, інтенсивністю винищуються дані ліси. Я, маючи досвід суспільної діяльності, взяв на себе таку місію в цьому розібратися. Всі ви нещодавно стали свідками, що ми їздили до Карпат. Нарешті у нас склалися так зорі, що ми на кінець дійшли до того, тому що багато наших глядачів постійно писали в коментарях, що так і так, а чого ви в Карпати не їдете, Карпати там вже гори лисі, там все таке, ешелони везуться. І дійсно, доїхавши до Карпат, на жаль, ми не побачили ешелонів, як нам розписали, да? Але ми побачили, в перші же дні ми потрапили на двох виконавців у цієї злочинної гідри. Давайте зразу сформулюємо для себе таку картинку, що є чиновницька, скажімо так, мозок чиновницький, це основний, скажімо так, основа цієї гідри, да? Це чиновники різних рангів, які пов'язані між собою або діловими комерційними відносинами, або родственними зв'язками. І ці чиновники засіли в різних гілках влади, там від виконавчої до Всяких інших. І що вони мають? І в них також є виконавці їхніх замовлень. Тобто це безпосередньо майстри лісу, які їздять, да, по лісах і ріжуть до состояння пустелі. Знавши ці факти, ми таки добралися до Карпат, і в перший же день ми попали саме на цих виконавців. Нами за перших 4 дня було заведено і відкрито дві кримінальних справи. Коли перша кримінальна справа була відкрита одразу без лишніх протягувань і проволочок. Друга кримінальна справа, на жаль, наразі невідомо, чи відкрита чи ні. Тому що, знаєте, це був такий момент неочікуваності. Першу кримінальну справу вони відкрили, тому що не очікували, що ми там з'явимося, що ми там виявимо, що ми там затримаємо, конфіскуємо дані ці автомобілі, і тому все пішло перший раз як по маслу. Через 2 дня після цього піднявся величезний шум, уже були там тисячі між собою місцеві жителі. Ну, ви ж розумієте, дуже, до речі, дякую тим місцевим жителям Івано-Франківської області, які нам допомагали у виявленні, які надавали нам інформацію. І вони ну, доносили, що відбулася така історія, що там зразу почали зізвони, зустрічі і вирішення, що ж з нами робити. І як наслідок ми маємо, що друга кримінальна справа — це коли ми виявили на відкритій пілорамі величезні стовбури свіжопорубаної ялиці, де бірки не відповідали заявленим діаметрам приблизно в два рази. Це наводить на чітку послідовність того, що замішане саме корупційне керівництво лісхозу. А це вже і є составляюча цієї величезної гідри, це вже не виконавець. І коли ми заділи саме костяк оцей, цієї гідри, то що ми отримали? А ми отримали те, що відповідно чинного законодавства та Кримінально-процесуального кодексу у визначені законом строки кримінальна справа відкрита не була. І сталося так, що саме в цю хвилину, ну, саме в цей час у мене особисто поламалася техніка. Одна машина, вийшов паливний насос з ладу, друга машина, відмовила гальмівна система. І що ми наразі маємо? А ми маємо те, що ми трохи не дожали ці всі моменти. Ми не докачали цей Факт і не довели діло до суда, щоб наказати представників чиновницької гідри та посадити їх на 10 років. А санкція кримінальної статті, включаючи, якщо це посадова особа, саме так і передбачається нецільове використання державних коштів, використання службового становища та таке інше, сукупність осіб, а там більше 5 осіб, тому що задіяні в цьому як і, я вже казав, представники і правоохоронної системи. І ви ж розумієте, що боротися з цією системою потрібно також системно, скажімо так, да? Хай, ну, масло масляне, але тим не менш. Наші можливості матеріальні наразі також не безкінечні. І довожу до вашого відома, що зараз саме час, багато хто каже, що ось війна, там, саме війна і є тим моментом, коли можна цю гідру добити, тому що настав час змін. І якщо ми зараз не дожмемо цей момент, то ми вже його, повірте, не дожмемо ніколи. Я по аналогії навожу просто як в 13-му році. Ви, можете, пам'ятаєте, да, коли грянула Революція Гідності. І всі розслабилися, думали, що все, на кінець, то ми зараз тут заживемо. Да? Що ми мали відтоді? Відтоді почалася війна в 2014 році. Щоб ми дожали це питання в 13-му, то нам би не прийшлось би організовуватися в громадську організацію в 16-му році, стояти під Верховною Радою в 17-х, 18-х, 19-х роках, щоб добитися того, що ми зараз маємо. Повертаюся назад до цієї теми. Тому, з оглядкою на це, я хочу ще раз підкреслити, щоб ми не допускали помилок, які ми, скажімо так, уже не наступали на ті самі граблі. Саме війна і саме час змін, у цей, який настав, це є тим самим моментом, який дасть нам можливість поставити крапку і зробити, нарешті відновити справедливість в цьому питанні навколо лісів та всього іншого навколишнього середовища. Я вважаю, що несправедливо, коли лісники чи майстри лісу, чи особи, які мають відношення до лісозаготівлі на державному рівні, можуть собі красти машинами, вагонами, ешелонами, набиваючи свої кармани, купляючи купу там дорогих машин, дач, яхти, таке все інше. А звичайного громадянина, який прийшов, до речі, ви всі також бачили цей сюжет в нас на каналі, як звичайного роботягу, за дві гнилих колодки, які він підібрав у лісі, включилася вся каральна система, включаючи там і поліцію, і місцеву владу, і екологію, і участкових. Я вважаю, що це несправедливо. І це потрібно міняти. І я маю чіткий детальний план, як це зробити. Що потрібно для цього зробити? Перше, нам потрібно виявити всіх виконавців, тих, хто рубають ліси, та конфіскувати їхню техніку. Ми вже це почали робити.
Окрім того, нам потрібно довести до суду всі ці справи, які ми позаводили на безпосередньо уже саму гідру, цих чиновників, які сидять і керують цим всім процесом. Але на сьогодні в нас не хватило матеріальної можливості. Я впевнений, що от у нас 60 тисяч підписників на каналі. Я знаю точно, що десь третина – це наші вороги, які підписалися для того, щоб нас відслідковувати, відслідковувати наші дії і тим самим чином якось прогнозувати, куди їм легше красти і як уникнути зустрічі з нами. Друга третина – це просто любителі шоу, які просто заходять заради якогось розважального контенту, вони отримали емоції, ну і може там написали якийсь коментар, і на цьому все закінчилось. Але також я вірю в те, що серед наших підписників є наші друзі, які можуть і в першу чергу хочуть нам допомогти, щоб стати причасними саме до цієї боротьби. Тому що, як ми всі вже знаємо, що гуртом легше батька бити. Окрім того, у мене є також великий глобальний план, як це все закрутити в всеукраїнському масштабі. Як саме вас, я знаю, що багато людей пишуть, ми хочемо там, як влитися в вашу команду, як ми можемо допомагати і таке інше. І на це в мене також є план. Я знаю, як це зробити. Я знаю, як обучити людей, як зробити так, щоб боротьба з лісокрадами, з тими, хто транжирить наші народні державні надра наліво і направо на власні кишені, як добитися, щоб їх всіх притягнути до кримінальної відповідальності та посадити цих осіб від 7 до 10, а може ще й більше років з конфіскацією майна. І я вас цьому обучу, але це трохи згодом. Наразі існує нагальна потреба. Мені потрібно в кратчайші сроки встановити автомобіль. Вартість поломки, поламався на минуточку паливний насос з установкою, пересилкою, реставрацією, з покупкою інших деталей і таке інше, вартує 60 тисяч гривень. Це тільки та сума, яка от вкрай нам необхідна, щоб ми поставили техніку на колеса і змогли повернутися назад до Карпат, щоб добивати дану гідру. Тому що поки наша присутність є, тоді є результат. Тільки нашої присутності немає, результату немає. Вони вже всі порозслаблялися, вони вже думають, а це там зальотні гастрольори, вони там пошуміли, уїхали. І багато людей, в принципі, підтвердило це, що нічого не помінялося, як тільки ви уїхали, все далі там возять, крадуть, і то нам там потрібно бути присутнім. Тому Підсумовуючи свою промову, звертаюся до наших друзів. Якщо ви хочете стати причасними та маєте змогу нам допомогти, просьба донатити, прохання вказані під цим відео. Хто може 10 гривень, хто може 100 гривень, це вже залежить від вас. Кожна гривня буде потрачена на восстановлення нашої робочої машинки одної і іншої, щоб ми могли виїхати на місце і далі продовжувати нашу боротьбу. Дуже вам велике дякую. Розповсюджуйте дане відео, реквізити в описанні до цього відео. Там нічого складного немає. Кожен, хто користується приложенням ПриватБанк, розбереться, там IBAN є. Це дружній нам фонд, який вже неодноразово допомагав нам у всіх і всіх наших напрацюваннях. Кошти підуть за призначенням. Будьте, я вам це гарантую. Дякую за увагу. Розповсюджуйте відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Разом сила. Слава Україні!